Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. Дівчину на смерть збила машина на очах у її батька. Спалюючи сміття, ледь не згоріла жінка. На хабарі затримали працівника однієї із міських рад Тернопільщини. Про це та інше далі. На Тернопільщині на очах у батька автівка збила на смерть його шістнадцятирічну доньку. Трагедія сталася у Заліщиках. Мешканка одного із сіл району чекала свого батька на зупинці. Коли він під'їхав на авто, донька вирішила перейти дорогу, аби сісти в автівку. І дорогою до батьківської машини неповнолітню збив «Мерседес».
Дівчинка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Смерть наступила моментально на місці події, від отриманих травм вона померла.
Від удару дівчину відкинуло на кілька метрів, а водій на автівці втік із місця Д Т П. Проте через деякий час правоохоронці знайшли авто.
Це був «Мерседес» на болгарській реєстрації, так звані бляхи. Водій після того, як скоїв Д Т П, заховав його на подвір'ї у своїх родичів. Самого водія по місцю проживання і по місцю проживання родичів не було, проте згодом, коли він вже знав, що автомобіль працівники поліції знайшли, сам прийшов у поліцію з адвокатом.
двадцятирічний водій зізнався, втік, бо злякався. Нині йому обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Під час спалювання сміття мало не згоріла жінка. третього квітня близько п'ятої вечора у селі Москалівка Лановецького району шістдесятисемирічна жінка спалювала сміття. Але в якусь мить вогонь перекинувся на одяг пенсіонерки. Вона отримала сорок відсотків опіків тіла. Шахраї вкрали із картки новоспеченої мами дитячі гроші. Зі слів жінки, на мобільний їй зателефонували невідомі. Представився додзвонювач співробітником Служби безпеки фінустанови і запевнив, що картку незабаром заблокують. Аби цього не сталося, жінка мала назвати код, який прийде їй на мобільний телефон. Замість звернутися на гарячу лінію банку, молода мама довірилася незнайомцеві і зробила все, що він вимагав. У результаті рахунок залишився порожнім. Поліцейські встановили, що зловмисники не знімали викрадених грошей готівкою, а з допомогою електронної системи розрахунків перекинули різними сумами на онлайн-магазини.
На хабарі піймали працівника однієї із міських рад Тернопільщини. Начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю отримав неправомірну вигоду в сумі п'ять тисяч гривень. Від заявника отримав таку кругленьку суму за реєстрацію декларації про готовність до експлуатації об'єкта щодо будівництва житлового будинку в населеному пункті. Посадовцю повідомили про підозру. Допоможіть знайти підозрюваного у побитті краянина. тридцятишестирічному Кравчуку Івану Ярославовичу, мешканцю села Ріпинці Бучацького району, інкримінують статтю Кримінального кодексу «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Усі, хто бачив чоловіка або знає інформацію про його можливе місце перебування, правоохоронці просять телефонувати за номерами, які бачите на екрані. Давайте створювати програму «На гарячому» разом. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації чи аварії, маєте ексклюзивне відео та фото, надсилайте їх нам на електронну пошту або на наші сторінки у соцмережах. І тоді ваші матеріали побачить вся Тернопільщина. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!